Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні зі мною Нікітосік. Привітайся!
Всім привіт, друзі!
І сьогодні ми продовжуємо виживання в Майнкрафті на версії один крапка сімнадцять. Ну а з себе можу попросити тільки лайкосик під відосик, ну а також підпишись на мій YouTube канал, щоб більше бачити такі цікаві відео і не пропускати їх. Обов'язково з дзвіночком. Ну а ми починаємо!
I'll keep love you all summer and after all, I'll keep
Це ж у нас, друзі, сьогодні сьома серія, ну і в прошлій серії Микита змагався проти сто собак. І надіюся, вам сподобалося те відео, і я надіюся, що ви в цьому відео обов'язково поставите великий лайкосик під відосик. Ну і сьогодні з Микитою ми хочемо зайнятися своїми великими справами під назвою «Безкінечна ферма смарагдів Майнкрафт». Тому що нам треба якось багато смарагдів, щоб торгуватися з жителями того села, якого ми он там в прошлій серії, ну не в прошлій серії, ми колись знайшли село, ну я сам, звичайно, те село зачищував, а це вже ми сьогодні з Микитою подивимося, яке там село. Я Микиті дам одне таке цікаве завдання, щоб ти збігав з човном і забрав мені там одного жителя. Ну а далі я вже все сам зроблю. Домовилися, Микито?
Домовились!
Ну тоді іди в те село, я надіюся, ти знаєш, десь там іди, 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 і десь там на горах буде якесь там село. Мені треба один житель того села, а там уже далі я вже розберусь.
Добре.
Ну тоді давай біжи, е, крафти, йди собі якийсь човен, і мені треба якийсь житель, а я пішов займатися другими справами. Заходимо ми в наш цікавий будинок і давайте подивимося, чи в мене є дерев'яний паркан. Якщо я не помиляюся, і так, він у мене є. Це вже, друзі, дуже-дуже чудово. Мені треба ще кремінь якийсь. Так, де це в мене тут кремінь був? Ага, ага, ага. Ну, значить, у мене його немає, так що пішліть, ми його добудемо. Так, нафіг, бачу я ось тут гравій, добуваємо ми його. О, і з першого разу вже у нас кремінь є. Так, це вже, друзі, дуже-дуже чудово. Давайте ми поставимо ці два блоки і будемо таким чином добувати тут кремінь. Опа, в принципі, ще один кремінь ми добули. І давайте будемо нафіг знову йти чи пливсти додому. Беремо ми тут колоду дерева, далі йдемо ми в верстак, робимо ми дошки першим ділом, і я надіюся, що у нас вийде Так, опа, у нас получився стіл лучника. Давайте ми заберемо цей стіл лучника і, в принципі, десь його збережемо. А зараз де це мені побудувати такий невеличкий базар? Ну, я думаю, в принципі, можна десь тут побудувати такий невеличкий базар. Ставимо ми сюди раз, два, три, чотири. Так, ось таким чином. Далі раз. Тут у нас буде вхід сюди, сюди і сюди. І ось таким чином ми це все будуємо. Сюди поставимо, далі поставимо сюди, сюди, сюди і сюди. І, в принципі, такий невеличкий каркас невеличкого базарчика у нас є. Тепер ми нафіг заходимо в будинок, далі заходимо ми нафіг в скриню, беремо ми цю вовну чотири штуки і, в принципі, давайте будемо ми робити тут кришу. Ставимо сюди, опа, один блок, далі ось таким чином ми робимо ось таку фігню. Ну, сюди можна ось так зробити. І я думаю, що можна тут ще один блок забрати і поставити так же само сюди цей паркан. Ну і, в принципі, такий невеличкий базарчик я побудував, але це ще не все. Ось тут ми робимо ось таку цікаву стінку. І далі будемо ми ще робити ось тут стінку, ось таким чином. Ну, я думаю, що можна цю вовну поставити кудись сюди. І, в принципі, вуаля, ось такий невеличкий базарчик я побудував. Як вам? Оцініть від одного до десяти. Добре, тоді ми зараз будемо чекати нашого того Нікітосіка. Він зараз повинен уже з того села уже йти сюди з цим жителем. Опа, наш Микитосік уже підпливає з нашим жителем. Ну що, Микитосік, ти вже розібрався, як управляти?
Да, я привикнув к апарату.
Молодець, давай запливай сюди. Давай я тобі трошки збільшу прохід, запливай. Так.
Зачиняй д- ворота.
Зачиняю. Так, ось таким чином. Тепер е, ламай цей човен і вилазь звідси. Ку, ку... Та куди ти? А тепер біжи за тим жителем і лови його. Він якраз ось тута.
Артем, ти, звісно, трохи окунь.
Чому це я окунь?
Тому що. А, ось все, побачив його. Тому що ти окунь.
На... Нафіг, ось тут ми його...
Артем, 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 подожди.
Що таке?
Дай я посажу лодку.
Та нафіг, сади його уже більше в ту лодку.
Та не бийте його нафіг!
Та я ж нічого не бачу.
Опа, опа, нафіг за...
Заганяй, заганяй його, заганяй.
Заганяю, заганяю.
Биренько.
Заганяємо ми цього жителя. Опа, ось таким чином заганяємо і закриваємо. Хух, це капець якийсь нафіг, друзі.
Фух.
І тепер беремо ми нафіг оцей стіл лучника, ставимо ми його, і він повинен влаштуватися на цю роботу. Тільки чомусь він не хоче. Може, він уже на якійсь уже роботі? А ну-ка, давайте ми подивимося. Так, та не бий, не бийте його.
Я не б'ю.
Так, нафіг, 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 нафіг. О, а ти нормального жителя приніс. Тут він може нам якийсь чарівний меч дати. І якщо заплатити йому залізо, то він може нам дати смарагди. Ну це, друзі, теж дуже-дуже чудово, але нам цього не хватає. Прийдеться мені йти і ловити якогось жителя. А ти, Микито, ще побудуй ось такий самий базарчик, зрозумів?
Так, зрозумів.
Тоді все, я побіг, а ти будуй.
Я буду, буду, будую.
Нафіг тачимо ми цього грьобаного жителя. Так, ось таким чином запускаємо ми його сюди. Так, а ти поки що там закриєш той вхід. Так, закривай. Так, молодець.
Закрив, закрив.
Так, забираємо ми нафіг цей човен ось таким чином. Ну добре, я зараз сам вийду. Так, закривай, закривай. Фух, все добре. Так, ну що, в принципі, я, можу сказати, то... І так, друзі, я нафіг того жителя забрав. Хух, це, друзі, якийсь капець. Ну що, друзі, ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Кому сподобалося, то, будь ласка, вліпіть лайкосик під відосик, ну а також підпишіться на мій YouTube канал, щоб більше бачити такий цікавий контент і не пропускати його. Обов'язково з дзвіночком. Ну а з вами був ArtiMiner, Микита. Всім до швидких зустріч!
Друзі, пока-пока!